Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
НВ.
Чергова година цього спеціального ефіру у нас з вами попереду. Друзі, дякую за те, що перебуваєте з нами в одному товаристві, на одній хвилі. Про що йтиметься найближчим часом? Німецькі інструктори готові навчати українських військових на рівні штабів батальйонів і бригад. Це заява Міноборони країни про ситуацію на фронті, про підтримку Києва, ну і, звичайно, про все, що стосується російсько-української війни. Про все це будемо говорити за коротку мить. І ще одна тема, запланована на найближчу годину: ліквідація української державності та розподіл українських територій на три частини до 2045 року. Так виглядає план, який росіяни прагнуть донести до адміністрації Трампа. Фантазії Путіна чи реальна небезпека? Що це? Обговоримо з істориком Ярославом Грицаком. Його чекаємо на прямому зв'язку за 25 хвилин. Просто зараз до нашого ефіру долучається Владислав Селезньов, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у період 2014-2016 роки. Мої вітання. День добрий.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Ну, почнімо, власне, з ось цієї інформації, яку коментують в Міністерстві оборони Німеччини, зокрема генерал-майор Крістофер Фройдінг, коментуючи можливість висилки українських інструкторів, тобто вони готові навчати українських військових на рівні штабів, батальйонів і бригад. Про що може йтися, якого характеру вишколи і, властиво, чи ми зараз цього найбільше потребуємо, тому що відомо, та Велика Британія, Нідерланди, там понад 10 країн, якщо говорити в цілому, вони якраз і входять от в ту таку коаліцію, яка надає Україні послуги з підготовки військових.
І насправді це послуги дуже важливі, адже ми маємо змогу отримати досвід від наших західних партнерів, досвід задіяння підрозділів під час проведення тих чи інших військових операцій. Причому йдеться не лише про штурмові дії, йдеться в тому числі про певні заходи із забезпечення бойової діяльності. Все це надзвичайно важливо. І якщо інструктори, представники західних країн будуть безпосередньо брати участь в таких мероприємствах на території України, це досить раціональне рішення, яке зменшить навантаження на логістику, не треба буде витрачати час на переміщення відповідно особового складу, буде повністю завантажена інфраструктура навчальних центрів та полігонів, і цілком ймовірно наші інструктора будуть використовувати той самий досвід, це доречно, бо ми розуміємо, що зараз є серйозна проблема саме в структурах навчальних центрів, навчальних полігонів через певні розбіжності, які виникають Сучасна війна і ті процеси, які реалізуються на полігонах, не завжди адаптовані до вимог сучасних щодо ведення бойових дій. Тому рішення, безумовно, можна вітати. Питання безпекового простору так само очевидно. Сподіваюся, що окрім направлення інструкторів, наші західні партнери подбають про те, щоб інструктори були надійно захищені, ну, бодай що стосується систем протиповітряної оборони.
Ну, сподіваємось, буде більше деталей. Наразі йдеться про готовність, але не про конкретно прийняте рішення. Тобто, як це буде виглядати, в яких часових рамках це все, в які часові рамки це все буде вкладатися, це все питання поки що до обговорення. Є ще одна заява від військового керівництва НАТО. Ми, до речі, в новинах це чули від Катерини Подольської. Заява Роба Бауера, це є голова військового комітету Альянсу. Він говорить про те, що в НАТО обговорюють можливість превентивних ударів по Росії. Ну і пояснює, що Альянс більше не дотримується так званого підходу чекати нападу і тільки потім реагувати. Натомість обговорюються сценарії атаки по пускових установках та інших військових об'єктах Росії для запобігання агресії. Ну, це якісно інший підхід, але чи зайде далі обговорення?
Безумовно, питань в зв'язку з цим є чимало. Що ми маємо розуміти? Чим далі, тим більше наші європейські партнери розуміються на тих серйозних викликах, з якими стикається Україна, українське військо. І адаптація, зокрема, світової спільноти до цих викликів є на часі. Бо якщо ми говоримо про те, що і далі світ буде жити за сталими алгоритмами, як це було до початку повномасштабної війни, це шлях у прірву. Світ має адаптуватися. Світ має більш ефективно протидіяти тим викликам, до яких призвела російська агресія, і діяти в тому числі на упередження. Це насправді дуже важливо.
В такому разі ось ця публічна складова, яку вона роль відіграє, тому що, ну, одна справа, якби це було рішення прийняте за зачиненими дверима, і ми би це, а росіяни би так само це побачили на практиці. Інша річ, коли ну, фактично навіть процес обговорення, він є публічним, і Роб Бауер, роблячи цю заяву, він фактично анонсує це.
Я думаю, що цей публічний заклик, в тому числі, абсолютно очевидний сигнал Москві. Мовляв, світ все бачить, світ готовий адаптуватися, трансформуватися під ті реалії, які створює путінський режим. Адже фактично путінський режим намагається зруйнувати світоустрій, світопорядок, який було встановлено за підсумками Другої світової війни. І такі публічні заяви – це в тому числі елемент тиску. Наскільки це буде дієвим, я маю сумнів. Чому? Тому що Чим неодноразові вислови занепокоєння та глибокого занепокоєння ми чули від наших західних партнерів. Але ж ми маємо розуміти, що ніколи ці вислови не приводили до деескалації. Зброя, техніка, устаткування, боєприпаси, вони певною мірою слугують тому, що ми вихолащуємо наступальний потенціал російської армії, і вона дещо приборкує свої алармістські зазіхання. Все інше, слова, розмови, на превеликий жаль, не працюють.
Минула ніч, та як вона виглядала в регіонах України в цілому на території держави. Росіяни оновили свій так званий рекорд. Тепер 188 безпілотників, які були запущені упродовж однієї ночі. От ви говорите про вихолощування, тобто виснаження фактично та їхнього збройньового потенціалу. Те, що вони запускають в такій кількості безпілотники, чи можна це теж вважати певним виснаженням, чи це історія якраз таки про конвеєр і ну тут без атаки, скажімо, по місцях виробництва, по місцях так само зберігання, інакше воно не працює?
Я думаю, що ворог масштабує свій вплив, використовуючи усі наявні у нього ресурси. Ракетні, дронові атаки, в першу чергу спрямовані на те, щоб максимально вихолостити наші запаси протиракет до систем протиповітряної та протиракетної оборони. Тиск буде продовжуватись, тактика ракетного та дронного терору дається в знаки. Неодноразово наша країна опинялася на межі тотального блекауту. Я думаю, що і далі ворог буде працювати саме за реалізацію цієї місії. Не надто вправні справи у ворога на полі бою, їх плани були більш масштабними, ніж вони спромоглися їх реалізувати, тому і продовжує Путін та його оточення воювати за звичною схемою. Він воює з цивільним населенням, яке жодного відношення до української сили оборони не має.
Українські дрони, про них теж варто поговорити. Є інформація від Головного управління розвідки. Вони заявляють про запуск українських дронів із бойовою частиною, яка містить 75 кілограмів вибухівки. Йдеться про так звані довгі дрони, які здійснюють польоти і завдають ударів на відстані до тисячі, навіть до тисячі кілометрів. Раніше було відомо про безпілотники із назвою «Бобер» і більш потужний дрон, який називається «Лють». Однак інформація про вагу бойової частини до цього, принаймні, або не розголошувалася, або там зазначалися менші цифри. Ну, що відомо в цілому про модифікацію, про, скажімо, про масштаб виробництва так само, та, тому що розуміємо, що Україна багато таких дронів потребує, і, зрештою, наскільки це ускладнює логістику самого дрона до підліт до позиції, якщо йдеться про його габарити.
Ну, очевидно, що в відкритих джерелах ми з вами знайдемо дуже мало інформації про сучасні розробки, зокрема дрони, ракети, і Паляниця, і Бобер, бо, як відомо, 90% розвідувальної інформації ворог знаходить у відкритих джерелах. Тому очевидно, що сучасні дронові розробки ми маємо. Наскільки ми можемо ці історії активно використовувати, побачимо, я думаю, в перспективі зі звітів від українського генштабу. Взагалі, як на мене, тут дещо парадоксальна ситуація. Я підписаний на один із найбільш масштабних за кількістю читачів телеграм-ресурсів Російської Федерації, який сповіщає про ракетну загрозу. І там буквально щохвилини відбувається повідомлення про певні ризики щодо ракетних чи дронових атак, ну, щонайменше в європейській частині Російської Федерації. Тобто наші дрони та наші ракети працюють. Але ж чомусь ми дуже рідко зустрічаємо в зведеннях від Українського генерального штабу, зокрема, деталі нанесення ударів і за допомогою дронів, і за допомогою ракет по тих самих військових об'єктах в Російській Федерації. А це важливо – звітувати про те, що українське військо працює в тому числі по території ворога для того, щоб в такий спосіб максимально послаблювати його наступальний потенціал. Тому очевидно, що є над чим нам працювати. Ну а що стосується інформації, відомості про кількісний, якісний склад, тактико-технічні характеристики тих самих сучасних дронів, які ми зараз застосовуємо, ми знаємо менше про ТТХ цього ракетного чи дронового озброєння, але маємо більше інформації про наслідки задіяння такого озброєння.
Щодо наслідків останніх атак по території Російської Федерації, тому що там останніми днями, якщо резюмувати, повідомлення були з Брянської області, з-під міста Калуга, так само це вже інша Калузька область, околиці Курська. Генштаб український теж інформує про атаки, тобто фактично ми можемо говорити, що це є зверифікована інформація, але якщо її систематизувати, ну то як виглядають ці атаки і який вони мають ефект для українського війська, які збитки для росіян?
Суто раціональний підхід, адже за останні кілька діб російські військові об'єкти були уражені ракетами atacms, Storm Shadow, Скальп. Причому, що було виведено з ладу? Щонайменше елементи двох батарей системи протиповітряної оборони в самому Курську та в його передмістях. Зруйновано командний пункт та пункт зв'язку на території Курської області, неподалік від садиби Багратіона. Зруйновані інші об'єкти, які впливають на бойову міць російської армії, зокрема об'єкти або дотичні до оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, або великі нафтобази. Тобто українська армія системно та методично продовжує руйнувати ворожий військовий потенціал. І це мені, як на мене, найбільш раціональний підхід. Воювати з цивільним населенням, ну точно українська армія не має і не буде. А от щодо руйнації ворожого військового потенціалу, це дається взнаки. Буквально днями генерал Сирський проводив off-records зустріч з вітчизняними медіа, де сказав, що внаслідок таких ракетних та дронових атак по території Російської Федерації у ворога набагато менше стало артилерійських боєприпасів. Зараз співвідношення артилерійських пострілів складає на один український снаряд, ну, приблизно 1,5 російських. Нещодавно ми фіксували цифри на один український снаряд 10-12 російських. Тобто динаміка, як то кажуть, очевидна, і я сподіваюся, що чим далі, тим більше ворожа армія буде втрачати своїх ресурсів.
Ну, тут варто сказати, що пан Сирський зустрічався не з медіа, а з блогерами. Це дещо різниця, я думаю, ви розумієте, про що мені йдеться.
Ні-ні-ні, тут пане Олеже, я маю уточнити.
Угу.
Дивимось на дописи на сторінки Генерального штабу.
Угу.
Перша зустріч з блогерами, наступна зустріч, там в дописах інформація про це міститься саме з представниками вітчизняних та закордонних медіа. Я от зараз читаю допис однієї з учасниць цієї зустрічі, тому саме не лише з блогерами, не плутаємо, це було дві окремі зустрічі.
Угу. Не плутаємо, та. Угу. Окей, дякую. Та, просто тут треба дійсно підкреслити на тому, що і ця зустріч з блогерами, вона теж була, вона багато кого там могла здивувати, але менше з тим, це не предмет нашої зараз розмови. Бо те, що ми обговорювали вище, та ось ці атаки по військових об'єктах на території Російської Федерації, тут мені видається, з-поміж там цілої низки повідомлень, які були останніми днями, варто виділити інформацію про атаку на аеродром Курськ. Ну, українською це називається Курськ Східний, російською, ясно, інакше. Та нібито позиція С-400 там перебувала, і от вона була заатакована. Для аудиторії, я думаю, варто пояснити, наскільки це там цінна установка для росіян і яким є ефект ось такого ураження С-400.
Ну, це надсучасніша система протиповітряної оборони, якою дуже хизуються російські пропагандисти, намагаються просувати її на міжнародному ринку озброєнь, але, як виявляється, що щонайменше два крайніх епізоди ця система не спромоглася захистити навіть саму себе. І хоча, якщо ми говоримо в контексті аеродрому Халіна, російські пропагандисти розповідають, мовляв, цей комплекс знаходився на технічному обслуговуванні, тобто не був задіяний на бойовому чергуванні. Тим не менше, зруйнована одна пускова установка, зруйнована станція РЛС, знищено декілька військовослужбовців з обслуги цього комплексу. До того ж було прильоту по аналогічній системі в передмістях Курська. Та про той випадок нічого не розповідають російські пропагандисти. Здається, що все ж таки ця система була на бойовому чергуванні, але склалася не так, як гадалося російським пропагандистам. Взагалі, ми маємо розуміти, що часто густо російська топ-пропаганда розповідає речі, які жодного відношення до реалій на полі бою не мають. Я маю можливість дивитися деякі дописи топ-блогерів, які працюють в інтересах російської армії. Часто густо вони таку маячню поширюють, яка, ну, взагалі не має нічого спільного з тими процесами, які відбуваються на полі бою. Але, тим не менш, російська аудиторія цю інформацію сприймає, радіє, хоча, знову ж таки, перебувати в ілюзіях – це не значить мати верифіковану та реальну інформацію про ті процеси, які вирують на полі бою.
Кількість західного озброєння, ракет, конкретно, яких Україна потребує. Тут я говорю і про атакамси, тому що, от згадуючи попередні дні, ми мали інформацію про використання там понад 6, якщо я не помиляюся, ракет. Та? Тобто це є певна кількість і це там перманентна історія, тобто це в рамках однієї там одночасної атаки, скажімо, на військові об'єкти. Та? Тут разом з тим з'являються повідомлення від агенції Bloomberg. Вони пишуть про те, що, ймовірно, Велика Британія поставила Україні десятки ракет Storm Shadow вперше за прем'єрства Кіра Стармера. Нібито це там якесь таємне постачання, але поза як вони вже про це пишуть, ну то ми теж можемо про це говорити. Власне, кількість ось цих далекобійних ракет в моменті однієї атаки. Наскільки це важливо і наскільки вона впливає на ефективність ураження, коли це не точкова історія, а перманентна і це все відбувається одночасно?
Безумовно, наявність ракет, а ми розуміємо, що бойова частина атакамсів така, що на кілька порядків більш масштабна, чим наші найпотужніші дрони камікадзе. 450 кілограмів бойова частина скальпів та Storm Shadow. Всі ці речі стають для нас допоміжними. Прильот по російському арсеналу ГРАУ, 67-му арсеналу на території Брянської області, коли ми його спочатку атакували дронами і не надто ефективна була та атака, були певні руйнації на технічній території, виявилась більш ефективна атака та, коли ми використали саме Storm Shadow. Коли нам вдалося проламити бетонні перекриття на території того арсеналу, і внаслідок чого сталася вторинна детонація артилерійських боєприпасів і ракет, які зберігалися там. Тож очевидно, що потужна ракетна зброя для нас є допоміжною. Я, готуючись до ефіру, Подивився у відкритих джерелах, а скільки ж ми тих ракет отримали. Знайшов інформацію по атакамсам. Ми отримали дві партії. Перша партія 20 одиниць була, друга 100. Про першу йшлося, що там ракети ті, які мали касетну бойову частину і мали можливість задіяні бути на відстань до 160 кілометрів. Ми добре пам'ятаємо наслідки застосування цих ракет. І в Джанкої ми там зруйнували цілу батарею комплексу С-400. Прильоти були і в Бердянську, і по летовищу в Луганську, досить ефективні. А от щодо застосування, бойового застосування більш потужних і далекобійних атакамсів, інформація, звісно, є, але вона ще потребує систематизації. В будь-якому разі, ракети такого типу є. Від французьких та британських партнерів ми отримували за різними оцінками від 40 до 80 одиниць, відповідно, скальпів та Storm Shadow. І тут, до речі, сталася приємна несподіванка. Буквально сьогодні ми дізналися про те, що в рамках таємної угоди уряд Великої Британії передав нам партію Storm Shadow. Бо буквально нещодавно йшли заяви про те, що, мовляв, уряд в Лондоні вже не має жодної можливості передавати нам відповідно ракетне озброєння. Як виявилося, є нюанси. І ці нюанси зараз прилітають на голову російським ракетникам, російським операторам сучасних бойових систем, на голову тих самих командирів російської армії, які вважають, що перебуваючи в бункері, вони мають повністю бути захищеними.
Угу.
Ні, є нюанси.
Пане Селезньов, я думаю, вам час патентувати ось цю ідею, назвати одну з ракет українських нюансом. Теж непогано, та? Ну, бо яка фігура мови оцініть, та? От я би на цьому хотів наголосити. Ну, це так, в форматі жарту у нас теж ще одна серйозна тема є, яку я би хотів, щоб ви відкоментували. Це ось ця можлива атака на Запоріжжя, про те, що нібито росіяни готуються атакувати місто. The Economist про це повідомляє, вони посилаються на джерела в українській розвідці. Те, що відомо до цієї миті, я і про плани росіян говорю, і про українську протидію. Як це виглядає?
Отже, ну, по-перше, змінилися цифри. Ще буквально тиждень тому назад я оперував цифри в 90 тисяч. Саме така цифра була в відкритих джерелах щодо кількісного складу у російського угрупування Дніпро, яке діє на півдні Запорізької, так само, як і на півдні Херсонської областей. Буквально вчора український ГУР повідомив, що російських вояків там близько 130 тисяч. Угрупування збільшилось. Цього недостатньо для того, щоб атакувати та окупувати Запоріжжя, бо для того ворогу потрібно щонайменше 300-тисячне угрупування військ, надто потужний вузол оборони Запоріжжя. Але створити тим 130-тисячним угрупуванням військ серйозна проблема тактичного рівня для наших оборонців, які діють на півдні Запорізької області, Це сили та засоби спроможні. Я маю певні застереження через те, що цим угрупуванням керує російський генерал-полковник Михайло Теплінський. Здається, він там у них найбільш притомний генерал, він ще за визначенням командувач повітряно-десантних військ. Ну і ключове, ворог зараз має сталу та безперебійну логістику для цього угрупування, бо після того, як ми залишили контроль над Вугледаром, фактично наша артилерія не дістає до станції Волноваха, залізничний вузол, який є ключовим в мережі логістичного забезпечення російської армії по півдню Запорізької і півдні Донецької областей. Ми маємо виклики, бо чим далі, тим більше загрози можуть зростати, бо ворог має можливість постачати ті самі ресурси. І тут виникає питання, а чи є в запасі у ворога ті самі ресурси? Тут є певні розбіжності. Я пам'ятаю ті наші очікування, коли ми всі були впевнені в тому, що до початку жовтня наступальний потенціал російської армії буде вихолощений. На цьому наголошувала українська розвідка. Звісно, що з того часу пройшло вже понад півтора місяці, і говорити про вихолощення наступального потенціалу російської армії не варто. Але ж колись ті ресурси мають бути підійти до закінчення, до завершення. І я сподіваюся, що це станеться найближчим часом, чи то бодай ворогу не вистачить решток тих ресурсів для того, щоб одночасно атакувати наші рубежі та позиції в районі Курахова, на Покровському напрямку, вести активні бойові дії в районі Торецька та Часів Яра і не мати змогу до того ще вести активні бойові дії на Куп'янському напрямку в районі Волновахи. До речі, там останнім часом бойові дії значно інтенсифікувалися. Ну і ще Курський напрямок. Тобто напрямки, де відбуваються активні бойові дії, є чимало.
Угу.
Де ворог бере ті ресурси, мені достеменно невідомо, але фактор досить тривожний.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, Владислав Селезньов був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил у період 2014-2016 роки.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.